Сьогодні розглядаємо новий матеріал від торгівельної марки Фейдал Venetian Putz. Для цього ми використаємо ґрунт глибокого проникнення Акрил Праймер, адгезійний ґрунт Пуц Ґрунт Мікро і венеціанську штукатурку Venetian Putz. Сьогодні будемо наносити венеціанську штукатурку, імітуємо природний камінь. Я затонував цей матеріал в декількох кольорах. Починаємо з основи, вона буде у нас темною, потім будемо вже коригувати відтінки. Так, наносимо спочатку темний колір, робимо основу. Можна ще використовувати венеціанську кельму, вона більш зручна для великих поверхонь. Це робимо перший шар, це буде фон нашого малюнку. В процесі роботи я буду домішувати інші кольори. Матеріал дуже пластичний, гарно тримає колір. Закінчуємо наносити перший шар базовий матеріалу. Будемо його розбавляти з іншими кольорами. Так, додаємо трохи світлішого кольору. Так, це початковий шар. Ми його будемо потім додавати ще інші кольори. Так, додаю ще світліший тон. Так, тут вже фрагментарно ми будемо дивитись, куди його краще нанести. Дивимось, де не вистачає темного або світлого, вже додаємо. Десь матеріал я можу забрати, невеличкий шар матеріалу, і перекласти його в іншу частину зразка. Наприклад, ось тут його багато, я його можу забрати і покласти ось тут, наприклад. Так, тепер ми починаємо розгладжувати матеріал по поверхні, щоб потім його ущільнити і відполірувати. В процесі роботи над матеріалом ми матеріал ніби розгладжуємо по поверхні. Зараз саме цей процес я буду показувати. Він ще не повністю висох, тобто до ущільнення ще є час. І зараз ми його розгладимо. Тобто наш малюнок ми трохи підрівняємо. Завершаємо процес формування малюнка, залишаємо зразок висихати, потім починаємо процес ущільнення і поліровки.
Переходимо до етапу ущільнення і поліровки нашого зразка. Вже матеріал підсох, тому можна вже його ущільнювати. Нагадую, що кельма повинна бути чистою. Для цього в мене є ганчірка волога. Починає на матеріалі з'являтися блиск, поверхня стає більш рівномірною. Зараз іде процес ущільнення і поліровки матеріалу. Матеріал готовий до використання. Приходьте до нас в салон на майстер-клас, навчимо, підберемо колір, порадимо матеріал.